У музеї Шевченківський гай чергова виставка Святослава Фота. Вже понад 20-та. Цього разу головний художник музею присвятив себе тиші.
Ми поїхали в експедицію на Полісся, в Маневицький, Любашівський район. І там дійсно можна було то побачити. Там є на виставці роботи, де от навіть сама цікавість вийшов на пагорб, і на пагорбі видно, як пливе річка Стир по рівнині. Вона такою змійкою в'ється, і так якось той шум трав, зовсім так тихо-тихо, десь коники собі цвірчать.
Дитиною, навчаючись у музичній школі, Святослав вступив і в художню. Відтак за тиждень, маючи чималі здібності, закінчив перший клас, за другий тиждень другий клас, за третій – третій. І лише четвертий рік вчився повноцінно. Згодом митець навчався графіки у теперішній академії друкарства. А відтак відразу влаштувався у музей художником-оформлювачем. Останніми роками, каже, себе стимулює у творчості. Хоче, щоби принаймні раз на рік мав що показати людям.
То замість мастихіна то є гумка, просто зрізана з сальник з кочегарки.
І ви гумкою малюєте?
Так, ото гумкою. Ну, в принципі, мастихін повторює. О, ну, то не проблема показати.
А що неї так зручно малювати?
Зручно. У мене є тут трошки собі заточена, трошки так, як собі хто хоче, просто береться фарба трошки. Ну, і дуже потужний, класний мазок кладеться.
Тут Святослав Фот уже працює 33 роки. Жартує, це, мабуть, перше і останнє його місце праці.